Одне з найчастіших запитань, які мені ставлять на консультаціях або в переписках ще до першої зустрічі, звучить так: скільки сеансів міопресури потрібно для того, щоб біль повністю зникла? Насправді це запитання зрозуміло, бо люди хочуть знати, скільки їм знадобиться коштів та часу для того, щоб подолати свою проблему. Тож давайте розбиратись. Одними із головних факторів, які я беру до уваги, являється давність проблеми, кількість больових зон та стан м'язів, ну і, звичайно ж, наявність супутніх хвороб. Отже, якщо звернулася людина, яка в проблемі відносно недавно і має одну проблемну больову зону, наприклад, поперек, то зазвичай для того, щоб убрати її біль, потрібно десь від 3 до 5 сеансів, але вже після першого багато людей відчувають значне полегшення. І на моїй практиці бувають такі випадки, коли біль зникає навіть за один сеанс. Набагато ж складніше і довше доводиться працювати з людьми, в яких декілька больових зон, уражених тригерними точками, а біль давнішня та перейшла у хронічну форму, і в деяких м'язах навіть вже присутній фіброз. Тому у таких людей спрогнозувати кількість сеансів стає неможливо, бо кожний випадок являється індивідуальним і набір проблем дуже різноманітний. Але з впевненістю можу сказати, що міопресура дійсно працює, і люди, які втратили надію на одужання та роками поневірялись по лікарям та різним спеціалістам, потрапляючи вже до нас на сеанс, розуміють, спираючись, звичайно, на свої внутрішні відчуття, що нарешті вони опинились там, де треба, і що їм тут дійсно допоможуть. Тому, резюмуючи вище сказане, на сьогоднішній день міопресура є самим дієвим способом по усуненню болі. Тож не зволікайте, звертайтесь.